Чому Україні вкрай необхідно вигравати у Молдови? Динамо пішло шляхом Шахтаря і націлилося на ринок Бразилії. Та що саме співали фанати про Путіна під час матчу Латвія-Литва? Друзі, вітаю вас! Макс Коляда, ваша вподобайка, найкрутіші коменти під минулим випуском. Дякую за те, що ви ці коменти, як завжди, пишете, і дякую нашим спонсорам. Ну а ми стартуємо з олімпійської збірної України, котра восьмого червня продовжила свій виступ на міжнародному турнірі у Франції. У третьому матчі наша команда перемогла Панаму два нуль. Нагадаю, до цього були перемоги над Італією чотири нуль та Індонезією три нуль. Що там, можемо за перше місце з Аргентиною посперечатися? Хто дивився ці три матчі? З Італією було весело, а от сьогодні повний швах, окрім пари дальніх ударів Волошина, і згадати нема чого. І летимо до трансферів. Півзахисник Миная Владислав Вакула зацікавив три клуби У П Л, повідомляє Тато Таке. Це Зоря, Чорноморець та Карпати. Закарпатський клуб хоче отримати за двадцятип'ятирічного українця сто п'ятдесят тисяч доларів. Я аплодуватиму стоячи Минаю, якщо вони його продадуть. Чувакам менше голів в кар'єрі, ніж клубів, з яких його вигнали. У Чорноморці після завершення сезону залишилося п'ять гравців основного складу, повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. Він зазначив, що захисник Володимир Салюк ймовірно залишить команду. Що далі буде з Чорноморцем, друзі, питання відкрите. Але, на мою думку, найцікавіше те, що далі буде робити Роман Григорчук. Знову в черговий раз збирати нову команду, ставити якийсь новий футбол, чи все-таки покине Чорноморець? Це, на мою думку, найцікавіше питання. Наполі проявляє інтерес до нападника Динамо Владислава Ваната, повідомляє Кальчо Меркато крапка ком. За даними джерела, неаполітанський клуб вже деякий час стежить за гравцем. Віктор Вацко раніше повідомляв, що футболістом також цікавляться Зальцбург, Аякс та Вільяреал. Обмін на Осімхена треба пропонувати. Але здається, як то зазвичай буває в Динамо, Ваната потримають. Але то не вся інформація по київському клубу. Раніше ми говорили про такого хлопця, як Брайан Себальйос з Форталези, це центральний захисник. Так от, за інформацією то таке, кияни вже домовилися з бразильським клубом щодо його переходу. Залишається домовитись про умови особистого контракту з самим футболістом. Інтер планує влітку підсилити позицію воротаря. Як повідомляє Кальчо Меркато крапка ком з посиланням на Іль Джорно, міланський клуб розглядав варіант з підписанням голкіпера Реала Андрія Луніна, але їм довелося відмовитися від цієї ідеї, коли з'явилася інформація, що українець має продовжити контракт з вершковими до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ще один цікавий варіант. Думаю, виграти конкуренцію у Зоммера легше. Цікавий варіант, клуб міцний, конкурент старий. Все для того, щоб Прийти і боротися за першого номера. Зажати десять лямів за Трубіна минулого року, щоб шукати вже цього року заміну Зомеру і дивитись на Луніна за тридцять п'ять мільйонів. До речі, про зажати. Друзі, як ви знаєте, у нас на каналі доступна опція спонсорства. Ви можете стати нашим спонсором. Всього є шість рівнів. Перший рівень підписки – це всього тридцять п'ять гривень на місяць. Ми щодня, друзі, сонце ще не встає, розповідаємо вам протягом чотирьох років всі найцікавіші новини українського футболу. Ваша підтримка завжди покращує україномовні продукти. Тож підтримайте нас, бодай, першим рівнем спонсорства. дев'ятого червня двадцять четвертого року на стадіоні «Трудові резерви», що у Курську на Росії, відбувся матч між командами другої ліги «Авангард» Іртиш. Цей поєдинок перервало через загрозу ракетної атаки. Итоги СВО. Они, они очень простые, эти итоги. Парашки літають, БПЛАшки і дрони. Весь цивілізований світ відрізає будь-яку дотичність до оркостанського світу, а у деяких країнах так взагалі прямо шлють куди треба цю орду. Ось, наприклад, під час півфіналу Балтійського кубка Латвія-Литва вболівальники співали «Путін». Також на трибунах було чутно скандування «Слава Україні! Героям слава!». База! Збірна України готується до Євро двадцять двадцять чотири. Лишився виїзний товариський матч з Молдовою у Кишиневі. Журналіст Ігор Семйон у своєму Telegram-каналі відзначив, що навіть він, цей поєдинок, може вплинути на те, як і з ким гратиме Україна у відборі на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Дуже вам коротко пояснюю. Після поразки Польщі Україна йде якраз дванадцятою серед збірних УЄФА. Помітно відстає від Данії, але випереджає Австрію. Через це навіть за незначної важливості матчу з коефіцієнтом десять низький рейтинг Молдови сильно вплине на рейтинг України. У разі поразки ризикуємо втратити одразу вісім вісімдесят чотири очка. Тобто удвічі більше, ніж ми маємо зараз відрив від Австрії. Враховуючи, що в неї до Євро матчів більше, не заплановано, пропустимо її вперед до старту турніру. У разі нічиєї втратимо три вісімдесят чотири очка. Отже, підсумок. Україні не можна не виграти у Молдови. Є ризик пролетіти повз перший кошик відбору на чемпіонат світу. А відповідно нам випадуть сильніші команди. Кому то треба, правильно, нікому. Безумовно, поєдинки Євро, вони набагато важливіші і по рейтингу, і по всьому іншому, але в будь-якому випадку матч проти Молдови, його не можна ні програвати, ні грати нічию. Треба думати не тільки про те, що зараз треба готуватися до Євро, а ще й думати про той чемпіонат світу, котрий буде зовсім скоро. І про те, що нам можуть випасти сильніші суперники, і це ускладнить нам дорогу кваліфікації. Друзі, що ви думаєте, пишіть у коменти, а у нас ребус. Успіхів вам у вгадуванні. І у мене все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. На зв'язочку.